Вітаю, друзі! Як то кажуть, російські варвари не сплять, вони продовжують атакувати і завдавати ще більшого болю українським мешканцям, хоч посіяти, як то кажуть, хаос серед нас. Однак Генштаб заявляє, що е, зробив удар на випередження і підтверджує атаки на ключові аеродроми Російської Федерації. Ви пам'ятаєте спецоперація «Павутина», яку організувала Служба безпеки України, де було знищено сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації. І Генштаб а, сьогодні каже, що очікували вони масовану атаку. До речі, дуже багато міст постраждало. От зараз е, оце відео, наприклад, з Луцька показую. Жахлива атака, і в Луцьку не пам'ятаю, щоб була настільки масована атака. Четверо постраждалих, і от щойно з'явилася інформація також, що, на жаль, у Луцьку є один загиблий. Також була дуже масована атака на Київ, є декілька загиблих, безліч поранених, атака по Чернігову, атака по Тернополю. Зараз детальніше прокоментую. Однак зазначу сьогодні, що Генеральний штаб Збройних сил України зазначає, що вони продовжують здійснювати удари на випередження по аеродромах базування ворожої авіації, які безпосередньо обстрілюють мирних мешканців, мирні міста, інфраструктуру і так далі. Зазначається, внаслідок операції було уражено аеродром Енгельс у Саратовській області, де базуються стратегічні бомбардувальники, а також аеродром Дягілєво у Рязанській області, звідки літають повітряні заправники та винищувачі супроводу, каже Генштаб. В обох регіонах зафіксовано потужні вибухи, пожежі і задимлення, а на деяких об'єктах масштабне займання резервуарів із паливо-мастильними матеріалами. А, є також світлини. Сили оборони України відповідають по Російській Федерації і атакують низку важливих об'єктів ворога на території Р Ф і тимчасово окупованих районів України. Зафіксовано ураження логістичного пункту тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої мотострілецької дивізії армії Р Ф у Курській області. А, ну і детальніше, що кажуть сьогодні росіяни, що от відповідь на оцю масовану атаку, а, це є відповідь за а, павутину від Ес Бе У. Також вчора Трамп і Путін поговорили понад годину, і він пообіцяв, що відповідь обов'язково буде.
Ем, також є кадри з атаки на Росію, на жаль, атаки на Київ, поранені двадцять три людини, серед яких чотирнадцять рятувальників. Відео з Радіо Свободи. Можемо побачити декілька кадрів. Звичайно, цей терор, який приносить Російська Федерація на українську землю, він неприпустимий, він має максимально засуджуватися а, європейськими країнами, цивілізованими країнами та й взагалі усім світом. А, що хочуть довести росіяни цим? Мар'ян Кушнір, до речі, ми з ним вчилися разом в університеті. До речі, сьогодні день журналіста. А, жах, не знав, що Мар'ян знімав цей репортаж. А, де Зеленський сьогодні відзначає державними нагородами журналістів, серед них фотожурналіст, воєнний кореспондент Радіо Свобода Сергій Нужненко. Він отримав орден за заслуги третього ступеня. А, всього у списку нагороджених тридцять одне прізвище. шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Ну, знаєте, і шосте число, знов-таки сакральне число, тому що вони обирають, бачите, п'ятниця, розумієте, шосте число, і там, ну, пам'ятаєте, тринадцяте числа, також Р Ф завдавало удари. Що пише президент Володимир Зеленський про цю атаку? Росія не змінює свого почерку, черговий масштабний удар по містах і звичайному життю. Били майже по всій Україні, по Волинській, Львівській, Тернопільській, Київській, Сумській, Полтавській, Хмельницькій, Черкаській і Чернігівській областях. Частину ракет і дронів вдалося збити, дякую нашим воїнам за захист, але, на жаль, не всі. Загалом сьогодні в ударі було більше, ніж чотириста дронів і більше, ніж сорок ракет. Зокрема, балістика, поранено сорок дев'ять людей. На жаль, число може зрости, люди звертаються по допомогу. На цю хвилину відомо про трьох загиблих. Це працівники Де Ес Ен Ес України. І велика шана усім працівникам, пожежникам, всі, хто залучені до порятунку. Сьогодні, на жаль, троє з них загинуло. Зараз на місцях працюють усі необхідні служби, розбирають завали, тривають рятувальні операції. Всі пошкодження обов'язково відновимо, пише президент. Росія повинна відповідати за це. Вони з першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Ми багато зробили разом зі світом, щоб була можливість захищатися. Але зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність, потрібно діяти рішуче.
Сто відсотків я згоден, і дійсно оце мовчання чи загравання з російським диктатором, це прирівнюється до співучасті. Сьогодні донька спецпредставника Трампа з питань України Кіта Келлога Мен Мопс звернулася до батька під час цієї атаки Р Ф. Гучна ніч у Києві, тато, написала Мопс і згадала аккаунт Келлога. Також вона прокоментувала наміри Росії щодо завершення війни на тлі нічного обстрілу столиці. Можливо, це через вибухи та стрілянину серед ночі, але у мене дивне відчуття, що росіяни не хочуть миру. Росія хоче, щоб ви повірили, що вона завдає ударів у відповідь. Хоча, якщо ми пригадаємо, коли було тридцятиденне перемир'я, все одно вона випускала ракети по Києву, тобто все одно масовані обстріли відбувалися. І той же ж е, Трамп говорив, ну, заявляв, що Путін збожеволів, як він може просто бити по мирним мешканцям. Ну, але більше далі цієї заяви не зайшло, а е, цей бункерний дід, е, його трусить від всього, що відбувається.
Недавний подрыв а, железнодорожных путей в Брянской и Курской областях – это, безусловно, террористический и через террористический акт.
А те, що вони роблять, це терорист.
Террористический и через террористический акт. Через террористический акт. И решения о совершении подобных преступлений, конечно, принимались в Украине на политическом уровне. Что в этой связи хотел бы отметить? Конечно, везде и всегда в ходе вооруженных конфликтов, к огромному сожалению, страдают гражданские лица. Но то, что было в Брянске, Брянской области, это
Так, а що було в Брянську? Там Мі восім згорів і Мі тридцять п'ять пошкоджено. У Р Ф заявляють про удар по військовій авіації під Брянськом. Внаслідок влучань повністю згорів бойовий гелікоптер, але і також пошкоджений гелікоптер Мі тридцять п'ять. Але про те, що заявляє цей російський диктатор, він каже про пошкодження залізничних колій, які теж напередодні було завдано по території Брянської, Брянської і Курської областей. Ну і далі погрози
целенаправленный удар по гражданским лицам. А по всем международным нормам такие действия называются терроризмом.
гражданським лицам. А що роблять в Україні?
Все преступления, которые были совершены в отношении гражданских лиц, в том числе женщин и детей, накануне очередного раунда предложенных нами мирных переговоров в Стамбуле, были, безусловно, направлены на срыв переговорного процесса.
Отже, також «Українська правда» сьогодні цитує, що кажуть в Міноборони Російської Федерації, що вони кажуть, що це відповідь за павутину, хоча до того вони постійно провокували Україну. А також президент США Трамп роздратований через дії Путіна і Зеленського, але ставиться до них по-різному. Джерело The New York Times пише, що за, за їхніми даними Трамп неодноразово назвав Зеленського поганим хлопцем і звинувачував його в ескалації ситуації, яка, на його думку, може призвести до ядерного конфлікту. Водночас іноді він висловлює розуміння, зазначаючи, що Україна захищається від постійних російських обстрілів. У випадку з Путіним Трамп демонструє більшу стриманість, він неодноразово наголошував на своєму дуже доброму ставленні до російського лідера і вважав, що їхні особисті стосунки можуть допомогти завершити війну. Ну і щось його стосунки, його дії не допомагають завершити цю війну. А, і, до речі, так, пишуть, от Юлія пише, зараз павутина не забрала жодного життя людини, саме так, і це ураження цілей Р Ф стратегічної авіації було. Тобто вони обстрілюють мирних мешканців, ну, використовуючи ці літаки, цю, так, цю техніку, то, відповідно, Україна має їх знищувати. На те, що каже Трамп, це дійсно, це яка, я вже кажу, це вже якась співучасть і загравання з ворогом, тому що оце мовчання, те, що він хоче зробити, те, що він заплющує очі на всі ці жахи, це означає, що в його руках також кров. Ну і щодо цих гарантій безпеки, розумієте, чи якихось перемовин. Ну, не може бути перемовини, поки немає повного припинення вогню. Це перший пункт. Європа з Стармером, з Мерцом, з Туском, з Макроном, Зеленським пропонували тридцятиденне перемир'я, яке Р Ф порушила своїми масштабними обстрілами. Тому був запроваджений великий пакет економічних санкцій, і також вчора відбулося зібрання Рамштайну двадцять вісім, де європейські країни заявляють про велику допомогу Україні. Можу зараз зачитати підсумки Рамштайну. Велика Британія оголошує рекордну допомогу на постачання дронів в триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, що дозволить передати Україні сто тисяч дронів у двадцять п'ятому році. Німеччина схвалює новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. Нідерланди надають пакет допомоги вартістю в чотириста мільйонів євро. До нього входять протимінний корабель, катери та морські дрони. До речі, декілька днів тому морськими дронами було уражено ще раз Кримський міст, який горить і палає. Чому? Втретє вже його уражено, тому що звідти постачається військова техніка в Україну. Ну, в окуповану, на окупованій території, звідки проводять обстріли. Бельгія оголошує довгострокову ініціативу щорічну допомогу Україні в розмірі одного мільярда євро до двадцять дев'ятого року. Норвегія виділяє сімсот мільйонів доларів на дрони з фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу в п'ятдесят мільйонів доларів. Канада виділяє сорок п'ять мільйонів доларів на дрони, засоби РЕБ, ай ті-рішення, а також броньовані машини «Койот» і «Бізон». І Швеція виділяє чотириста сорок мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. Тобто ми бачимо, що Європа активізується, показує нарешті свою сильну позицію, і також вони готуються до можливого вторгнення, тому що закуповують е, системи Пе Пе О, які нам дуже потрібні, а Трамп думає, що йому робити. Буде далі грати, не знаю, в забав, якісь забавки, так, з Путіним, не знаю, що, що це. В карти він хотів грати, у вас є, нема карти. Ем, це дуже-дуже прикро, що е, такі заяви. Я сподіваюся, що ми зможемо ще його переконати і що він розплющить очі, але з оцими війнами на мита, економічні війни, оці заяви абсурдні, що він обговорює з Путіном зараз питання Ірану і без'ядерного статусу цієї країни. Іран, до речі, ви знаєте, що це ворог України, він постачає дрони, так, окей, але з ким, ну хочеться матюкнутися, з ким обговорювати це питання? Ще з одним варваром і диктатором? No comments просто. І оці гарантії безпеки, які надали вчора, я говорив в етері про Будапештський меморандум, дев'яносто четвертий рік. Нехай піднімають цей меморандум, адже вони порушили, ну, наші гарантії безпеки. Ми віддали свою ядерну зброю. Третя країна за ядерним арсеналом у світі була у дев'яносто четвертому році. Нас просто злили. Ми ядерку віддали Р Ф, вони нам пообіцяли гарантії безпеки, вони, Великобританія і Сполучені Штати Америки. Потім приєдналися Франція і Китай.
А, але от підписанти, вони гарантували, що вони гарантують суверенітет, незалежність, недоторканність, а, ніякі там погрози з приводу ядерної країни взагалі, там теж цей пункт прописаний. І що з цього? Угоду порушено. Тому Україна має ставити питання, не знаю, чи про повернення ядерного статусу, чи так далі. Тому що те, що вони е, роблять, це порушує всі міжнародні догми. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі. Співчуття усім загиблим і пораненим. Просто жахливі кадри. Пишуть, у Києві четверо загиблих, у Луцьку один загиблий, багато поранених. Співчуття родинам. Тримаємося.